Коли ставлять у бути, у форми. Ось іще один. От, так що пішли вже, маємо потрошку огірочки. Уже не купуємо. О, подивіться, то вже. Але ці з чорними пуперцями отакими, бачите? А ці з білими. Кажуть, що білі це салатні. А з чорним то для засолки. Ось тут ще є. Хай підростає. Ну, є, є, отам он. Ось, ну, уже завтра, бо по, беремо по мірі потреби. Ну, котрись, а вони смачніші. Мені навіть отакі більш смачніші, ніж оці, як кажуть, корнішони. Тут береш, він відчувається солодість огірка. Ось, бачите, який у мене ліс. Ну, це хоч навтішаюсь. Горох уже відходить. Ось є де розгорнутися огіркам, нічого, нам стане. Тут ще й помідори тикнула, представляєте? Ну, вони ці низенькі, стоячі, не треба підв'язувати, але лишні вони тут, лишні, треба більше залишати. А це ще фізалісу тут тикнула. Ну, але що зробиш? Ось. Ух ти! Гуси кучкуються, бачите, це вже молоде покоління кучкується. Ну, оце так залізла в свої дебрі, в ліс свій. Ой, кукурудза прямо аж душу радує. Скоро соняшник розцвіте. Краса. Бувайте тихої, спокійної ночі вам, миру і здоров'я. Гарного вам настрою, гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Миру вам. Бувайте здорові. Доброго дня, шановні. Сьогодні після дощу, вночі був гарний дощ, я хочу показати свої грядки. Вони цьогоріч зовсім інші. І навіть сусідка підійшла і каже, слухай, в тебе зовсім інші рослини і зовсім інший вигляд грядок. Ну, і з того, що в мене було, залишилися одні космеї, пулькачі. А інші рослини нові, бачите? Ліатрис стоїть як солдатики, як охорона саду. Чорнобривці гарні, ці трошки підросли, як кажуть, вже відпала потреба провіряти їх від е, слизняків, слизні. Ось, бачите, такі гарні у мене на самосійки соняшники. У мене була одна рослина, напевно, занесли пташки. І я восени їх потрусила на оцих двох грядках. І бачите, яку красу я маю зараз. Треба трошечки, напевно, обрізати ті, які відцвіли, і вони будуть цвісти до осені пізньої.
Подивіться, ось є і у мене.